Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ще один породистий італійський ніж з міста Маніако, який називається Fox Pelikan. Ніж комплектується фірмовим чохлом та двостороннім ключиком, яким можна обслужити цей виріб. Дизайнер цього ножа – відомий французький найфмейкер Джонатан Максром. Ніж має профіль клинка Sheepfoot з довжиною ріжучої кромки дев'яносто міліметрів та товщиною леза чотири міліметри. Також тут покриття церакот, спуски ножа майже від самого обуху. Відкривається клинок з допомогою двостороннього шпенька. Сталь клинка – популярна австрійська нержавійка Ен шістсот дев'яносто Кобальт від відомого концерну Böhler. Сталь славиться високою стійкістю до корозії, а також надзвичайно високою в'язкістю, яка дозволяє користуватися ножами з такою сталлю в будь-яких умовах. В осьовому гвинті цього ножа немає жодних підшипників. Тут все по класиці – дві бронзові шайби. У відкритому стані ножик фіксується замком типу Liner Lock. Руків'я ножа має досить стандартну конструкцію. Тут два сталеві перфоровані лайнери та накладки із карбону, які мають приємну на дотик текстуру. Також ми тут бачимо чорного кольору бекспейсер, зроблений зі склотекстоліту джі десять. Кліпса у нас тут виготовлена із пружинної сталі. Це пружинний дріт, який досить лояльний до тканини кишені, але все ж таки досить міцно тримає ніж на кишені. За необхідності цю кліпсу можна переставити на ліву сторону. Темлячний отвір тут також в наявності. Ніж зроблено в одному стилі. Він повністю чорний від початку і до кінця. Тут все до останнього гвинтику зроблено чорним кольором. Ніж виглядає досить стильно. Ніж класно лежить в руці, тут досить об'ємне руків'я, яке чудово заповнює руку під час роботи, але в нього, як на мене, дещо дивна ергономіка. Тобто передбачено, що ніж тримається таким чином, але він в такому хваті якось палець сам сповзає на обух. І найбільш зручним, особисто для мене, являється отакий хват цього ножа, який водночас класно слугує для силового різу і для розрізання якихось упаковочок. Цей ніж найбільш чітко підходить під визначення кишеньковий ломик, ну, тому що все-таки чотири міліметри в обуху, ен шістсот дев'яносто, як ми знаємо, досить витривала залізяка. І тут такий суттєвий ніс, який вам буде важко зламати об щось під час роботи. Якщо вам зі сторони здалося, що цей профіль клинка буде чудовим різаком, то це все ж таки не так. Для того, щоб це був класний різак, тут потрібно мінус один міліметр відняти від обуху і поставити залізяку типу ем триста дев'яносто. І тоді це буде більше різак, аніж ломик. Тож, якщо вам подобаються чорні ножі, вони підходять вам по стилю одягу або ще щось, і водночас тим вам потрібен суттєвий такий кишеньковий ломик, то Fox Pelikan явно заслуговує вашої уваги. А на цьому, власне, і все. Будьте здорові, тримайте порох сухим, ножі гострими і до зустрічі!